На часі новини, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. У Запоріжжі продовжують відновлювати зруйновані ворожими ударами будинки. За процесом спостерігала наша знімальна група. Дороги України. Як запоріжці долучились до радіодиктанту національної єдності. Спатимемо на годину довше, але темнітиме раніше. Цієї неділі Україна переходить на зимовий час. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Вночі окупанти атакували Україну 6 шахедами, 5 з яких знищили сили ППО. Також вночі окупанти поцілили ракетою по пожежній частині в Ізюмі, що на Харківщині. Поранень зазнали 8 рятувальників, що були на чергуванні. Четверо з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості.
Близько опівночі ворог завдав ракетного удару по місту Ізюм, попередньо ЗРК С-300. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Куп'янського та Ізюмського районів. Пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди.
Минулої доби правобережжя Херсонщини окупанти обстріляли 36 разів авіаційними бомбами. За інформацією ОВА, постраждали лише житлові квартали. Вже зранку росіяни завдали удару по передмістю Херсона. Відомо про одну жертву. На місці триває рятувальна операція.
Окупанти поцілили в житловий будинок у Зеленівці. До розборів завалів залучили 12 спеціалістів. Під час рятувальної операції ДСНС виявили тіло чоловіка. Його особа встановлюється. А через обстріл середмістя Херсона постраждав 36-річний чоловік. Його госпіталізували з пораненнями спини й тулуба у стані середньої важкості.
Водночас наші захисники продовжують нищити окупантів та вправно ліквідують ворожу техніку. Зокрема, бійці 126-ї бригади тероборони показали, як вміють очищати рідну землю від російського металобрухту.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 560 окупантів, 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 6 автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
У День української писемності та мови прикордонники бригади «Сталевий кордон» подбали, щоб знання з української мови потрапили в голови ворогів прямим наведенням.
Мова – це зброя. Тому ось навіть на таких металевих факультативах можна відсилати русні привіти, як вони будуть вчити нашу солов'їну. І на оновленій землі врага не буде супостата, а донька з сином бігтимуть до тата, що захищав Україну від русні.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За даними Генштабу, Збройні сили України нищать ворога попри перевагу противника.
На Шахтарському та Запорізькому напрямках ворог зберігає військову присутність, здійснює перегрупування сил. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту.
Тим часом, за інформацією Центру національного спротиву, на тимчасово окупованих територіях росіяни крадуть худобу через погіршення продовольчого забезпечення. Ворог грабує фермерські господарства за вказівками свого військового керівництва.
Попри те, що росіяни повторюють мантру про те, що вони на тот назавжди, та такі дії свідчать про справжнє ставлення окупантів до захоплених земель, їхніх жителів та свого перебування там.
Минула доба пройшла без авіабомб чи балістичних обстрілів області. Натомість від артилерійського вогню потерпали Пологівський та Василівський райони. 6 будинків та об'єктів інфраструктури зруйновано. На щастя, постраждалих немає.
Ворог здійснив 20 БПЛА атак по Гуляйполю, Новодарівці, Чарівному, Білогір'ю, Малій Токмачці та Малих Щербаках, а також 6 РСЗВ обстрілів Білогір'я та Малої Токмачки.
У Запоріжжі тривають роботи з відновлення будинків, які були зруйновані внаслідок влучань ворожих ракет. Наразі підрядники готують систему опалення до холодів та виконують монтаж вікон, балконів та вхідних дверей до квартир та під'їздів, аби взимку зберегти тепло і продовжити ремонтні роботи. Які будинки відновлюють та коли планують завершити, дізнавались наші журналісти.
Заскочили мы в ванну. И тут сразу это, и по нашему дому там стекла, пыль сразу пошла, все. Ну, выскочили на улицу, смотрим, оно темно, все в пыли, все это, и ничего не видно было.
Так пан Олександр згадує день, коли в його будинок по вулиці Сталеварів, 16 влучила ворожа ракета. Приліт був буквально через стіну, тож майже вся квартира зазнала ушкоджень. Найбільше дісталось саме житловим кімнатам.
После прилета у меня со стороны двора повыбивало стекла, и рамы вот эти, что открываются на окнах, выскочили. Сейчас подготовка идет к ремонту. Должны вот на днях заехать эти штукатуры, обои будут обдирать. Короче, в трех комнатах у меня будет полностью делать ремонт. Три комнаты, коридор там, эти натяжные потолки, шпаклевка, Поклейка обоев, там покраска.
Зараз у будинку тривають роботи з відновлення. Зокрема, тут вже звели та утеплили дах над вцілілою частиною будинку, а також підготували до запуску систему опалення. Також на об'єкті будують перекриття четвертого поверху, а паралельно з цим ремонтують і пошкоджені квартири. Проте одна з власниць написала відмову від виконання ремонтних робіт у її помешканні.
Вона каже про те, що наразі зима, холодно і ніхто ремонти у квартирах не робить. Вона просить перенести ці роботи на березень, квітень наступного року. Але ж ми розуміємо, що і пояснюємо їй, що в нас ремонтні роботи проходять наразі, і ці роботи можливо виконувати у зимовий період, тим паче, що будинок буде невдовзі підключення до системи опалення. Температурний режим дозволяє нам виконувати усі ремонтні роботи, але власники все одно відмовляються наразі виконувати роботи ремонтні у своїй квартирі.
Тим часом аналогічне відновлення триває і у інших зруйнованих багатоповерхівках. Зокрема, на вулиці Зестафонській, 10 стартували малярні роботи, шпаклювання стін та відкосів. Також тут вже встановили першу партію вхідних дверей і наразі будівельники готуються до ремонтних робіт в квартирах. Підрядники зазначають, систематично проводять зустрічі з мешканцями, аби люди були в курсі перебігу та вартості робіт.
Ми постійно спілкуємося з мешканцями будинку. Вчора відбулася у нас зустріч з мешканцями. Ми відповіли на всі питання, які цікавлять мешканців, бо у них досить багато питань, коли вони бачать, як відбувається будівництво. Їм цікаво, що буде з їхнім житлом. Не забуваючи про міри безпеки, ми призупинили будівництво, провели екскурсію, люди побачили свої мешкання, висловили свої побажання.
Відновлення – це зовсім інший підхід, чим будівництво. По-друге, це не ремонт тільки квартир, це будівництво квартир, це утеплення всього будинку, це ремонт даху всього будинку, це благоустрій всього будинку. Ну, звичайно, якщо ми будемо рахувати, що там три квартири, то можемо розкидати і по 300 тисяч, чи скільки там, я вже не пам'ятаю.
Триває відновлення і будинку на проспекті Соборному, 151. До листопада тут планують закрити гідроізоляцію покрівлю над зруйнованою частиною, щоб можна було розпочати оздоблювальні роботи всередині. Вже наступного тижня встановлять вікна та балкони у відновлених під'їздах. Готують і систему опалення. На Кияшка, 22 вже встановили всі вікна на фасаді будинку, а також замовили нові у квартири, що виходять у двір. Їх встановлять за 2 тижні. До кінця тижня підрядники також завершать фінальну стяжку третього під'їзду.
Ми на цьому тижні продовжуємо прокладати дроти, ну, по електриці у квартирах другого під'їзду, перший готовий. Розпаємо і встановлюємо радіатори опалення. На початку наступного тижня завершимо ці роботи. Також на цьому тижні було доставлено індивідуальний тепловий пункт на об'єкт, і він вже в приміщенні індивідуального теплового пункту проходить монтаж його.
Намагаємося всі зусилля, щоб до 1 листопада все було готово до подачі тепла.
Роботи на усіх будинках тривають паралельно, тож за планом вони увійдуть в опалювальний сезон разом з іншими абонентами. Це потрібно також для того, аби ремонтні роботи продовжувались і взимку. Крім цього, усі відновлені будинки будуть оснащені укриттями.
Дивіться, у нас тут буде, тому що там є найпростіше укриття прямо під будинком. В Соборному вже будується. На Кияшка там теж є сховище, воно типове, теж там ремонт іде. У нас єдине питання було по Зестафонській, і ми розуміємо, що там теж потрібно, тому що там нема підвальних приміщень, які можна було використовувати. Зараз ми розглядаємо це питання, вже подивилися карту, там дійсно можна зробити такого ж прикладу, як на Соборному, і ми там теж будемо будувати таке укриття.
Своєї черги на відновлення чекає і будинок на Соборному, 44, який рашисти зруйнували в ніч на 18 жовтня. Наразі там тривають роботи з консервації. Після цього його огляне спеціальна комісія, яка надасть свій висновок щодо об'єму та вартості відновлення. У міській раді додають, до відбудови планують залучити кошти не лише з місцевого та державного бюджетів, а й звернутися за допомогою до бізнесу. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У зв'язку з загрозою руйнування фасадної стіни у багатоповерхівці на Соборному 44 з 17:00 рух на ділянці від вулиці Амосова до Дніпровської буде перекрито. Роботи з консервації зруйнованого будинку та покрівлі призупинені. Фахівці будуть розбирати частини фасаду, яка може обвалитись. Про це повідомив очільник громади Анатолій Куртєв у соцмережах. Осінньо-зимовий період буде складним для жителів тимчасово окупованих територій області. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Адже не завозяться в достатній кількості дрова, брикети та вугілля. Так Бердянськ може залишитися без газопостачання, адже відбуваються пориви на лініях, а фахівців для їхнього відновлення не вистачає. Тим часом окупанти продовжують промивати мізки населенню та здійснювати примусову паспортизацію на тимчасово окупованих територіях.
Російська Федерація націоналізує те безхозні приміщення, які є, знаходяться точніше на тимчасово окупованих територіях. І якщо людина, будь то домівка, квартира чи ще земельна ділянка, не перереєструє, відповідно, воно націоналізується. А перереєстрація відбувається тільки з наявності паспорту, як і відпуск ліків з наявності паспорту, як і інші комунальні будь-які послуги, які мають <clears throat> надавати органи державної влади тільки через паспорт.
Тим часом складною залишається ситуація на Запорізькій АЕС. Окупанти залякують здійсненням терористичного акту. Обласна військова адміністрація таку інформацію не підтверджує.
Станом на зараз ми не бачимо підготовки до такого вчинення, але розуміємо, що у разі використання тих чи інших реакторів, а саме переводу їх з гарячого зупину в активну фазу, це можна використати. 4 реактори на сьогоднішній день не працюють, вони в холодному стані, і 2 реактори, 4-й, 5-й, знаходяться в гарячому стані. Більш того, також знаходяться представники МАГАТЕ. Але представникам МАГАТЕ зараз дають вибіркову інформацію, ту, що необхідно саме для вигідно для росіян. Тому сказати, що там щось вони готують, ми поки що не можемо.
13-й всеукраїнський фестиваль «Адреса дитинства. Гра» завершив свою роботу. Останній день тижневого творчого марафону організатори присвятили розмові про майбутнє Запоріжжя, адже саме ця тема об'єднала всі заходи і конкурсні роботи його учасників. Завтра фахове журі підбиватиме підсумки конкурсу дитячих робіт, котрі оголосить згодом, але з володарем гран-прі від міської ради визначилися вже зараз. Подробиці знає Ольга Ларіонова.
Як освіта може змінити обличчя Запоріжжя, допомогти у вирішенні багатьох його проблем і вплинути на майбутні покоління? Своїми ідеями на цю тему ділились учасники Zoom-конференції останнього заходу фестивалю «Адреса дитинства. Гра». Крім організаторів, співробітників Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району, в онлайн-розмові взяли участь освітяни німецького Магдебурга, молдавського Кишинева, болгарського Шумена. Головна ідея, яка об'єднала співрозмовників, це створення міста як освітнього середовища, яке може навчати, формувати у його жителів та гостей систему цінностей, надавати різноманітні знання.
Ми шукаємо ідеї для того, щоб бути корисними один одному і цікавими світу завтра, коли прийде наша перемога. Місто має бути цікавим для всіх тих, хто тут живе. Місто, яке є можливістю для самореалізації всіх тих, хто тут живе. Місто, яке дозволяє відчути фантастичний дух козацтва, фантастичну силу Хортиці, пишатися нею і транслювати цю любов на весь світ.
А найголовніше, що діти самі знаходять ці ідеї, знаходять шляхи їх вирішення, використовуючи гру як ігрову технологію.
Цьогорічний фестиваль має свої особливості, адже до Запорізької творчої лабораторії завдяки онлайн-формату долучились нові маленькі та дорослі учасники із 14 областей України. Збільшилась і кількість конкурсів для дітей.
Вперше нас приймає участь Ужгород, ніколи їх не було. Цього року вперше приймає участь місто Тернопіль, також вони вперше приймають. Ну, є ще таких багатенько маленьких містечок.
28 жовтня журі підбиватиме підсумки конкурсу у шести номінаціях. Своїми особистими враженнями щодо найоригінальніших ідей голова журі поділився вже зараз. Каже, у фокусі уваги запорізьких дітей майбутнє острова Хортиця.
Вони бачать Хортицю як такий заповідний край і більш такою відкритим майданчиком, відкритою платформою, тобто розбудова цікавих якихось активностей саме на Хортиці. Друга ідея, яка мені дуже сподобалася, до того вона дуже проста і дуже незвичайна, це створення інтерактивних арт-об'єктів у парках міста. Не просто красивенько, да, а ще й функціональненько.
Девізом нашого фестивалю було об'єднати всі покоління, будуємо мости поколінь. І от ми об'єднали владу, дітей, дорослих, громадські організації, волонтерів, мистецтво, культуру. Тобто заклади освіти були дотичні до нашого фестивалю майже весь, не майже, а все місто Запоріжжя.
Найцікавіші роботи дітей щодо бачення майбутнього Запоріжжя вже невдовзі будуть оприлюднені на сайті фестивалю. А володарем гран-прі за кількістю оригінальних ідей за рішенням журі став весь дитячий колектив Центру творчості Шевченківського району міста. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
У турцентрі обговорили проблеми благоустрою дворів і озеленення прибудинкових територій. Зокрема, під час заходу презентували посібник від фахівців Хортицької реабілітаційної академії під назвою «Добір рослин для озеленення в умовах Запоріжжя». У виданні представлені рекомендації про те, які саме рослини краще підходять для нашого клімату. Наприклад, для оформлення прибудинкових клумб ідеальним є калачик. Ця рослина добре переносить спеку та нестачу вологи. Посібник буде цікавим для голів ОСББ, мешканців багатоквартирних будинків, ландшафтних дизайнерів і озеленювачів. Під час заходу ознайомили присутніх із методичними рекомендаціями, які базуються на європейських нормах щодо обрізки дерев і чагарників. Захід відбувся в рамках проєкту громадської організації «Екосенс. Знати, щоб відбудувати. Зелені рішення для відновлення міста». Під час заходу були озвучені результати дослідження щодо проблем з благоустрою, які виникають в мешканців багатоповерхівок, і надані рекомендації щодо їхнього усунення.
Для чого ми це робимо? Для того, щоб зробити благоустрій більш якісним, бо кожен з нас так чи інакше висаджує якісь кущі, якісь дерева, якісь квітки біля свого будинку. І це дуже добре, проте є деякі рекомендації вчених, є деякі державні будівельні норми, котрі покликані зробити цей благоустрій більш якісним, більш красивим і більш естетичним для мешканців нашого міста. Тому ми взяли на себе таку місію, по-перше, вивчити проблеми, з якими стикаються мешканці в процесі проведення цих робіт. А по-друге, надати все ж таки рекомендації, котрі вони можуть вживати і робити свої двори більш зручними, більш адаптованими до нашого сьогодення та більш красивими.
Дівчина в маршрутці напала на підлітка. Внаслідок ДТП затисло водійку та зіткнення одразу трьох автівок. Про ці події в нашому дайджесті. У маршрутному таксі сполученням Дніпро-Запоріжжя пасажирка дістала ніж та вдарила ним незнайомого хлопця в обличчя. Пасажир отримав колото-різане поранення надбровної дуги. Пасажири маршрутки одразу викликали поліцію та швидку. 15-річному хлопцю надали допомогу, а 24-річну нападницю затримали. Наразі слідчі з'ясовують мотиви її вчинку. У Запоріжжі зіткнулись два легкових автомобілі. Один кермувальник травмувався, а водійку іншого транспортного засобу затисло понівеченими конструкціями. Надзвичайники за допомогою гідравлічних ножиць деблокували жінку та передали лікарям швидкої допомоги. Ще одна аварія сталася вже на проспекті Соборному, де зіткнулися одразу три автомобілі. Водій «Шевроле Лачетті» через недотримання безпечної швидкості руху та дистанції вдарив ВАЗ, який продовжив некерований рух та влетів в Kia Sportage. Внаслідок ДТП ніхто не травмувався. На кермувальника «Шевроле» патрульні склали адмінпротокол. Згідно з указом президента, День української писемності та мови цьогоріч вперше відзначається 27 жовтня. В цей день в Україні відбувся радіодиктант національної єдності. Раніше його традиційно писали 9 листопада. Традиція вже 23 роки. Цьогоріч автором тексту «Дороги України» є письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко, а читав його актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Долучилися до написання радіодиктанту із Запоріжжя. Більше розповість Анна Крамаренко.
В укритті обласної бібліотеки збираються працівники та читачі. Усе для того, аби долучитися до написання радіодиктанту національної єдності. Пані Людмила, вимушена переселенка з Оріхова, розповідає, намагається не пропускати жодного написання. Загалом вже близько 20 років. Щоправда, торік не писала, а цьогоріч вирішила обов'язково долучитися. Наголошує, для неї написання радіодиктанту немов би святом.
Українська мова – це наша зброя, володіти українською мовою. Я завжди хотіла вчитися, вчуся. І це іще один крок до пізнання рідної мови. Перевіряю, ви знаєте, 2-3 помилки, ну ніколи не відсилала. Це для мене свято. У мене, значить, будова слова, речення, це все не викликає труднощів. А от тире, крапка, трошки там треба подумати. Я впевнена, що я його напишу, я з задоволенням. Це просто радість.
Цьогоріч тема радіодиктанту «Дороги України». Текст написала письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко, а читав його актор театру та кіно Олексій Гнатковський.
Весна. Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму, випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища.
Працівники бібліотеки розповідають, щорічно разом з читачами долучаються до радіодиктанту. З метою безпеки вже другий рік поспіль пишуть його в укритті.
Ми вже майже 10 років ми їх пишемо. І до нас завжди долучаються наші відвідувачі і співробітники. Але цього року ми запросили учасників курсів з вивчення української мови, який діє при бібліотеці, а також в нас вже діє два розмовних українських клуби. Прийдуть саме поціновувачі української мови. Диктант національної єдності – це саме те, що поєднує усіх. Всі мають якісь різні інтереси, захоплення, щось полюбляють, щось ні. Але це те, що об'єднує нас і допомагає зараз нам жити, це наша мова.
Учасники радіодиктанту діляться. Текст у цьому році був не з легких, проте з глибоким змістом.
Трішки швидко надиктовували, але дуже цікавий текст. Цікавий текст, є над чим задуматись, є нові слова, які хочеться впізнати. Ну, а взагалі-то ця авторка, вона дуже цікава, в неї книжки цікаві, поезія дуже цікава. Тому, в принципі, було сьогодні і цікаво, і корисно.
А ви надсилаєте потім свою роботу? Як перевіряєте?
Ні, я не надсилаю. Я не надсилаю, але я перевіряю. Коли виставляють до перевірки тексти, я обов'язково перевіряю.
Загалом в Україні та Запоріжжі, зокрема, до написання радіодиктанту долучилися люди різних професій та віку. Його текст оприлюднять 30 жовтня об 11 годині на сайті Українського радіо. Організатори закликають не писати в стіл, а надсилати свої тексти на пошту для перевірки та плекати рідну мову і не соромитись долучатись до подібних заходів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Про відверту брехню та небажану правду. Актори театру юного глядача готують новий комедійний спектакль «Скажи мені правду, Монамур». Тему нещирості у стосунках дорослих, яка призводить до ще більших проблем, в театрі молоді розкриють вперше. Як відбувався передпрем'єрний показ вистави, бачив наш Вадим Сорвін.
За сценарієм головний герой Мішель веде подвійне життя. У нього одночасно і дружина Лоранс, і коханка Аліс. Проте одна необережна брехня обраниці, а згодом і іншим близьким, зіграє з ним злий жарт, внаслідок чого він і сам стає ошуканим.
Ми ж в стосунках ми ж можемо трошки брехати, трошки там, і що для людей є важливішим. Та? Тобто Збрехати і жити так в брехні все життя, чи все ж таки краще зізнаватися в якихось своїх вчинках, хай вони будуть не дуже добрими, але пропрацьовувати їх у родині.
Комедійний спектакль такої тематики у театрі покажуть вперше після тривалої паузи. За основу взяли п'єсу «Правда» сучасного французького автора Флоріана Зеллера. І хоч це і комедія, проте режисери театру зазначають, насправді ж за жартівливою формою прихована ціла низка актуальних проблем сучасного подружжя.
Зеллер непростий такий автор, він не тільки, він не смішить, він нам розказує, які ми є. І ми бачимо від того і сміємося. Да? Тому це такий автор, який відкриває нас самих.
Це комедія, бо люди кажуть, не треба нам сльоз, дайте нам комедію. Життя, кохання, любов, відносини чоловіка та жінки, коханці, дружини. І от що з цього треба.
Для акторів театру молоді цей спектакль про життя та стосунки дорослих людей виявився надскладним. Аби з точністю передати емоції та почуття героїв глядачам, до прем'єри готувалися півроку.
Як ми всі кажемо, що це такий більш високий рівень, що ми підвищуємо свою кваліфікацію, тому що дуже складна робота, вона цікава, вона насичена, як би там комедійною вона не здавалася глядачу, в нас інші трошки переживання і інші абсолютно емоції.
Відбудеться прем'єра спектаклю «Скажи мені правду, Мон Амур» 27 жовтня у Запорізькому театрі молоді о 16-й, а повторний показ 28 жовтня. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В останню неділю жовтня вся Україна переводить годинник на зимовий час. Відтак відпочивати будемо на годину більше, а от сутенітиме раніше. Загалом стрілки годинників переводять двічі на рік. Вперше це зробили ще 42 роки тому задля економії електроенергії та врегулювання біоритмів людини. В свою чергу медики рекомендують лягати спати хоча б на 15 хвилин раніше, аби швидше адаптуватись до коливань часу, не вживати каву та додати до раціону більше овочів, фруктів і води. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.